Що таке? Значить, унікальність цього бронежилета. Я взагалі, чесно говоря, шокований такою розробкою, тому що це не просто це бронежилет, це є трансформер. Значить, зараз я вам покажу. Значить, з виду вроді як обичний бронежилет. От, пожалуйста. Значить, зроблені клапана для пластин. Значить, тут же є, скажімо, для ножа карман. Ззаді є такий же самий карман для шнура, який має там 3,5 метрів. Тобто воно, скажімо, нікому не мішає. От. Ну, як обичний бронежилет. Но на самому ділі це є трансформер. Якщо людину поранили, значить, цей бронежилет розкладається отаким от макаром. Значить, його можна використати для переноски ранених. Дай Бог, щоб не було. Вот, значить, це можна використати для фіксації ніг. Для фіксації ніг. Давайте попробуємо підняти. Давайте з тої сторони. Ручку знайду. Ручка одна. Підняв. У цьому бронежилеті повинен бути тонесенький каремат, вставлений в кожний карман. Тут їх є 4 кармана, от, і можна спати як на обичному карематі. От він в розложеному виді, який бронежилет можна використовувати на блокпостах. Тобто, якщо пластину поставити облегчену, то можна поставити сюди пластину. Точно так ззаді.
Він дає можливість розширити площу захисту від оцих от осколкових вражень. І мені, як десь автору цієї ідеї, дуже приємно, що люди цим займаються, люди працюють, вдосконалюють, тому що в даній моделі є дуже багато речей, до яких я не дійшов. А вже от творчий пошук безпосередньо виконавців, волонтерів, ну от реалізувався у вигляді такого от виробу.
Значить, для виготовлення такого бронежилету потрібно було перше, це бажання. Бажання, скажімо, допомогти військовим, трошки коштів, матеріал.
Швейна машинка. І все. Собівартість такого бронежилету до 500 гривень, це без пластин. Люди, які вже були в зоні АТО, скажімо, вони бачили, вони рекомендували, от, як його зробити краще, і, скажімо, про нього знають. Просимо небайдужих, також і правительство звернути на це увагу. Бронежилет, скажімо, оцінили військові, значить, він потрібний для армії.